DARPA створюватиме комерційну місячну інфраструктуру, Марс тимчасово наростив магнітосферу, інженери NASA переплутали кабелі в парашуті Osiris-Rex, Northrop Grumman випробовує новий двигун, а зонд Psyche ввімкнув камери. Усім привіт, це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцелуєв, а ми з вами обговорюємо головні космічні новини тижня, що минув. Заварюйте сонячний вітер, ми розпочинаємо. У рамках проєкту 10-Year Lunar Architecture або Луна 10 управління перспективних дослідницьких проєктів Міністерства оборони США DARPA обрало 14 компаній від невеличких стартапів до відомих аерокосмічних корпорацій для створення комерційної місячної інфраструктури. Протягом наступних 7 місяців учасники разом працюватимуть над набором технологій, які до середини 30-х років зможуть підтримувати комерційну активність на місяці та навколомісячній орбіті. Раніше керівник програми Майкл Наяк окреслив 6 основних напрямів роботи: комунікації і навігація, будівництво і робототехніка, аналіз ринку, видобуток і використання ресурсів in situ, тобто на місці, енергетика, мобільність і логістика. До переліку компаній увійшли Blue Origin, Cislunar Industries, Crescent Space Services LLC, Fibertech, Firefly Aerospace, JTI, Helios, Honeybee Robotics, Icon, Nokia of America, Northrop Grumman, Redwire Corporation, Sierra Space, а також SpaceX. Деякі з компаній вже розповіли деталі своєї ролі в проєкті. Так, стартап Cislunar Industries займатиметься системою видобутку й оброблення ресурсів Metal. Будівельна компанія Icon скористається своєю експертизою в галузі 3D-друку, а Sierra Space створить систему для видобутку кисню з місячного ґрунту. Firefly Aerospace заявила, що візьметься за розробку центру для стикування орбітальних космічних апаратів, які зможуть надавати послуги за потреби на основі серії апаратів Elytra. Мета проєкту Луна 10 не тільки створення окремих технологій, а й об'єднання їх у цілісну архітектуру. За словами директора Cislunar Industries Геррі Келнана, у DARPA нарешті зробили те, чого від них чекала промисловість. Бюджет програми наразі невідомий, проте в опублікованому в серпні бюджетному проєкті йдеться про не більш ніж 1 мільйон доларів на компанію. Учасники обговорять прогрес робіт у квітні 2024 року на конференції Lunar Surface Innovation Consortium, а фінальний звіт нададуть у червні. NASA назвало причину невдалого розгортання гальмівного парашута капсули місії Osiris-Rex. Згідно із заявою управління, через суперечливе маркування електричних з'єднань порушився порядок кроків розгортання. Посадка відбулася 24 вересня. За планом, гальмівний парашут мав розкритися на висоті у приблизно 30,5 кілометрів. Замість цього автоматика розрізала строп, що прикріплює його до капсули, а сам парашут залишила запакованим. Коли капсула знизилася до 3000 метрів, розгорнулися обидва парашути. Гальмівний відразу було втрачено через перерізаний строп, але головному вдалося стабілізувати падіння і доставити капсулу на землю без пошкоджень вантажу.
NASA виявило, що у схемах електроніки капсули словом «main» було позначено два різні компоненти. У приладі, що відсилає сигнали, воно означало головний парашут, а у приладі, що їх приймає, піротехнічний заряд, який розгортає допоміжний парашут. Інженери помилково під'єднали вихід main до входу main, через що сигнали розгортання були опрацьовані неправильно. Для підтвердження причини інциденту управління протестує систему розкриття парашутів. Наразі капсула знаходиться у космічному центрі імені Джонсона, де у стерильних умовах оброблюють її вантаж – зразки ґрунту астероїда Бенну. 4 грудня міжпланетний зонд NASA Psyche увімкнув камери і отримав перші зображення. З моменту його запуску 13 жовтня апарат віддалився від Землі на 26 мільйонів кілометрів і виконував одну операцію за іншою, вмикаючи наукові прилади та передаючи дані. Таким чином, команда місії хоче переконатись, що все працює справно ще на початку подорожі, щоб було достатньо часу на калібрування та налаштування апаратури. Камери Psyche зробили загалом 68 знімків у межах зоряного поля сузір'я Риб. Вони будуть використані розробниками для перевірки правильності команд, аналізу телеметрії та калібрування зображень. Апарат робить фото за допомогою декількох кольорових фільтрів у видимих і невидимих оку діапазонах довжин хвиль. Це допоможе визначити склад фінальної цілі зонда, астероїда Психея, а також створити його 3D-карти та зрозуміти геологію тіла. Ми почнемо перевірку камер з таких зоряних знімків, як ці, а у 26-му році зробимо тестові фото Марса під час прольоту зонда повз нього. І нарешті у 29-му році в нас будуть знімки нашої головної мети – астероїда Психея, розповів Джим Белл, провідний фахівець із роботи з камерами Психея. Раніше наприкінці жовтня команда увімкнула магнітометр, а 8 листопада 2 з 4 електричних двигунів. 14 листопада було продемонстровано технологію лазерного зв'язку Deep Space Optical Communications, яка допоможе підвищити ефективність зв'язку. Її сигнали прийматимуть у Паломарській обсерваторії в Каліфорнії. 11 грудня було ввімкнено нейтронні датчики зонда, які разом із гамма- і нейтронними спектрометрами допоможуть визначити елементний склад Психеї. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не тільки затверджує вашу віру в наш проєкт, але є й основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б технічно підтримувати сайт, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео. Ваші донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео та бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди.
Якщо ви ще не долучились до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Northrop Grumman випробувала новий твердопаливний ракетний двигун. Це сталося 7 грудня на заводі компанії в Промонторі. Під час статичного запуску двигун пропрацював близько півхвилини. Це перше тестування в межах нової ініціативи компанії Solid Motor Annual Rocket Technology Demonstrator, яка має на меті демонстрацію передових технологій у виробництві рушіїв для космічних та оборонних програм. Новий двигун використовує паливо, здатне працювати в широкому діапазоні температур, а також деякі компоненти, створені за допомогою адитивного виробництва, 3D-моделювання та друку. Останнє може скоротити час виготовлення деталей на 75%. Окрім того, цим випробуванням Northrop Grumman перевірила матеріали для сопла від альтернативних постачальників, що можуть розширити її логістичні можливості. Подібні випробування компанія планує зробити щорічними. Вже зараз вона визначає технології, які має намір включити в програму наступного року. Цього разу тестування компанія фінансувала власними коштами. Однак, за словами головного дослідника нової програми Бена Кейса, у майбутньому можливі партнерства з урядовими організаціями для розроблення технологій, що їх зацікавлять. Загалом компанія працює над 9 твердопаливними двигунами для 5 програм одночасно, будує 11 нових будівель і модифікує ще 16, щоб пристосуватися до збільшення темпів виробництва ракетних рушіїв, зокрема для NASA та United Launch Alliance. Сьогодні Марс – це холодна пустеля, оточена тонким шаром атмосфери, але його сухі озерні русла і порожні річкові канали вказують на більш тепле і вологе минуле, підтримуване щільною атмосферою. Куди ж вона поділася? А разом із нею і вода? Щоб відповісти на це запитання, орбітальний апарат NASA Maven з 2014 року вивчає верхні шари атмосфери Марса. Тепер він став свідком рідкісного явища, яке востаннє спостерігалося на Землі понад 2 десятиліття тому. Серед набору наукових приладів Maven є аналізатор іонів сонячного вітру, який вимірює електрично заряджені частинки або іони, що оточують Марс. На цій візуалізації даних жовті піки вказують на швидкість заряджених частинок, з якими зіткнувся Maven на одному зі своїх орбітальних треків. Найбільшим джерелом заряджених частинок у сонячній системі є Сонце, яке постійно бомбардує планети потоком електронів та іонів водню. Коли цей сонячний вітер досягає Марса, він взаємодіє з більш важкими іонами у верхніх шарах атмосфери планети. Це створює глобальне магнітне поле або магнітосферу, яка відхиляє сонячний вітер навколо Марса у вигляді ударної хвилі. Наукова орбіта Maven спроєктована таким чином, щоб досліджувати цю хвилю безпосередньо.
Під час кожного прольоту він перетинає магнітосферу, носову ударну хвилю і висхідний сонячний вітер, засікаючи зміни у швидкості та щільності йонів. 25 грудня 2022 року Мейвен зіткнувся з раптовим і різким зниженням щільності сонячного вітру. Коли тиск сонячного вітру впав, марсіанська магнітосфера і носова ударна хвиля вирвалися назовні, поглинувши орбіту Мейвен. З точки зору космічного апарату, укритого під носовою ударною хвилею, сонячний вітер зник. У 99-му році супутник NASA ACE спостерігав таке саме явище на Землі. Щільність сонячного вітру впала більш ніж на 98%, внаслідок чого магнітосфера нашої планети збільшилася в 5 разів порівняно зі звичайним розміром. Такі рідкісні події відбуваються, коли ділянка сонячного вітру, що швидко рухається, обганяє повільнішу, залишаючи після себе порожнечу з низькою щільністю. Так само швидко, як сонячний вітер зник з Марса, він повернувся 27 грудня і стиснув магнітосферу і носову ударну хвилю до їхніх звичайних розмірів. Мейвен знову відчув, як сонячний вітер обдуває його прилади, і продовжив вивчати, як Марс перетворився з вологої гостинної планети на холодний сухий світ, який ми бачимо сьогодні. Блок про SpaceX сьогодні раптово починається новинами про активність Blue Origin. Саме так. На території стартового комплексу 36 модернізують баки для компонентів палива, що належать до наземної інфраструктури. І щось почали будувати на LC-12, там, мабуть, буде випробувальний майданчик. Роботи на LC-36 майже завершені, скоро комплекс почнуть експлуатувати, проводячи передстартові випробування з New Glenn. Перший політ довгоочікуваної орбітальної ракети компанії Джефа Безоса заплановано на кінець 2024 року. Тоді на ній до Марса запустять два апарати Escapade, що належать NASA. Вони мають вивчати магнітне поле червоної планети, при цьому зонди відносно недорогі, тож космічне агентство вирішило ризикнути. Можливе і перенесення старту, хоча це призведе до виходу за межі часового вікна для польоту до Марса. New Glenn набагато потужніша за більшість експлуатованих американських ракет, тож здатна закинути апарати і за неоптимальною траєкторією. Обидва зонди спроєктовано так, що вони зможуть своїми силами із земної орбіти вирушити в міжпланетну подорож. Тож заміна ракети теоретично можлива, але це не так просто, як поміняти звичний нам транспорт на кшталт фури або літака. Ще одна цікава особливість ракети – льотне випробування двигунів BE-4. Воно заплановане на січень. Якщо у New Glenn 7 метанових двигунів, то випробуватись будуть лише 2. На ракеті ULA Vulcan. Хитро придумали, чи не так? Ларс Хофман, віце-президент Blue Origin, заявив, що посадка першого ступеня запланована прямо в процесі першого польоту. Кран у порту Канаверал готовий, як і пристрій, який укладе ступінь із вертикального в горизонтальне положення. За його словами, у планах повертати обидва ступені New Glenn. А ще в грудні новий генеральний директор Дейв Лімп змінить Боба Сміта, під час правління якого компанія сильно відстала від SpaceX.
Про неї, до речі, ми нарешті і поговоримо. У Бока Чіка на стартовому майданчику лагодять кабель-заправну щоглу для Starship. Її погнуло під час другого зльоту ракети в листопаді. Star Factory, де виробляють елементи обох ступенів експериментальної сталевої ракети, схоже, почали збільшувати не тільки в довжину та ширину, а й у висоту. Подивимось, що за великі штукенції перевозитимуть із неї в цехи вертикального складання. Демонтують наземну інфраструктуру суборбітального PAD-A. Усі випробування переносять у Мессі, як кріогенні, так і вогневі. Про це розповіла Кеті Лідерс, яка цього року перейшла з NASA до SpaceX на посаду головної керівниці Starbase. На закритій презентації в Браунсвілі вона поділилася інформацією про те, що компанія готує документи для третього і четвертого польоту. А ще будуватиме другий стартовий комплекс. Поки що розширюють виробничий майданчик, зводять додаткові офіси та житло для співробітників. Містер Ікс хоче, щоб Starship втретє полетів наприкінці грудня, та наймовірніше це станеться в першому кварталі 2024 року. Як мінімум, розслідування причин вибухів під час другого польоту ще не завершено. А ще до програми Starship придивляється і Санта-Клаус. Все-таки доставляти подарунки всім хорошим дітям 24 грудня справа непроста. А тут 9-метровий обтічник. Варто подумати щодо підписання контракту. А що ж з тим, хто вже обрав SpaceX для польотів? Джаред Айзекман випробовує нові скафандри SpaceX для виходу у відкритий космос. Дата польоту його місії Polaris Dawn у квітні остаточно не затверджена. Нагадаємо, що це повністю приватна місія, оплачена Джаредом. Планується вихід у відкритий космос і використання лазерного зв'язку. Кілька переносів викликані тим, що потрібно вирішити багато складнощів. Новий скафандр, на відміну від внутрішньокорабельного, має бути мобільнішим, система життєзабезпечення буде вбудована в нього, і вона має бути надлишковою. Скафандр має захищати від мікрометеоритів, потрібен захист очей від яскравого сонця, і про захист від радіації теж не можна забувати. Тим більш, що Crew Dragon полетить на вищу орбіту, ніж зазвичай, на 1400 кілометрів, тобто ближче до поясів Ван Алена. Перенесення можливі через підготовку лазерного зв'язку між кораблем і супутниками Starlink. Будь-яке коротке включення двигунів орієнтації може перервати такий зв'язок. Загалом ми продовжимо тримати вас у курсі. Запуски. 7 грудня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 23 супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був дев'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Ще 22 апарати Starlink було запущено на орбіту 8 грудня ракетою Falcon 9, що стартувала з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг. Для першого ступеня носія це був 13-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані.
8 грудня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Джуцуе-2. Носій компанії LandSpace доставив на сонячно-синхронну орбіту 50-кілограмовий супутник дистанційного зондування Землі Тяньї-33, а також апарати Хунху-1 і Хунху-2, призначені для тестування супутникових двигунів. 10 грудня з космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен-2D. Китайський носій запустив на низьку навколоземну орбіту три супутники радіотехнічної розвідки Яогань-39. На нашому каналі обов'язково подивіться АЛЬМАНАХ – відеодобірку з трьох сюжетів від NASA та Європейської космічної агенції. Ми там розповідаємо про сонячні вітрила, про повернення зразків з Марсу, а також про систему планетарного захисту, в рамках якої буде запущено європейську місію Гера. Посилання на відео буде в описі під цим дайджестом. В кожному випуску ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про те, що ми живемо у супервойді, а також про відключення телескопу Габбл. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми, за допомогою скрипта, підведемо підсумки цього випуску. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.